Слава Україні! Друзі, хочу поділитися з вами наступною інформацією, як ми, як організатори нашого ветеранського об'єднання, проводять свої вихідні. Отже, до нас напередодні, вчора буквально, звернулися з проханням волонтери, які мали змогу пригнати машину для військових з Польщі до міста Києва. І попросили нас, аби ми цю автівку з міста Києва перегнали далі прямо для наших військових на їх позиції. Тож ми взялись виконувати цю місію і весь сьогоднішній день проводимо в дорозі. Ми їдемо двома автівками, одна з яких це нова автівочка для наших котиків З С У. Отже, я хочу подякувати нашій районній раді, яка долучилась до цієї місії і допомогла нам з пальним. Дякуємо, красно дякуємо. І запрошую всіх, хто бажає надалі допомагати нашим військовим, допомагати здобувати перемогу над клятим ворогом, долучатися до нашого руху. Чекаємо ваших пропозицій, чекаємо вашого бажання і віримо в перемогу всі разом. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, для чого це ви робите? Ви могли б теж спокійно залишитись в місті, не відреагувати ні на прохання, ні на що.
Ну як це так? Це ж наші хлопці, як ми можемо осторонь остатися? Ми маємо допомагати, допомагаємо чим можемо.
Ну що, мої дорогі воїни невидимого фронту, як вам місія, які враження і взагалі, що ви відчуваєте? Чи ви втомились, чи ви піднесені?
Ми ще можемо їхати і їхати.
Ну, ми відчуваємо піднесення, бо ми, ну, допомагаємо, власне, чим можемо.
Куди Родина прикаже.
На сьогодні це так. І ми це зробили. Дякую ще нам за допомогу, трохи з пальним нам допомогли. Ну, все супер, все буде чітко.
Ну от іще одна автівка з'явилася на фронті. Хай допомагає нищити ворога.